Розповісти вам про наступну професію спонукали обставини. Тернопільських журналістів запросили на кілька годин стати працівниками водоканалу. Вони ліквідовували аварії, брали проби води, відключали боржників і навіть ремонтували помпи. Нашій знімальній групі пощастило, напевне, найбільше. Ми повинні були випробувати на собі усі переваги і недоліки у діяльності працівників відділу водопровідно-каналізаційних мереж, тобто стати слюсарями-ремонтниками.
Это что такое?
Кран.
Дураку ясно, что кран. Какой кран?
Чтоб поливать.
Чтоб поливать. П К! Поливочный кран. А что течет из этого П К?
Вода.
Ясно, что не пиво. Струйка воды толщиной в одну спичку дает утечку двести литров в сутки.
Товарищ слесарь! Сюда, на девятый этаж!
Бегу!
Одну минуточку, Афанасий Николаевич.
Чего?
Я кран закручу.
Стой! Это Беликов участок. У него свои практиканты есть. За мной!
Сучасна назва професії слюсар походить від німецького «шлос» – замок. Шлосерами називали майстрів, які виготовляли замки. Ця назва і нині зберігається у більшості європейських мов. Становлення і розвиток професії слюсаря пов'язані з розвитком техніки, а саме із вдосконаленням технологій обробки металів, із винаходом і вдосконаленням машин та механізмів. Слюсар – це робітник, який обробляє метали ручним або механізованим інструментом, а також складає, регулює, ремонтує машини та механізми. Робота слюсаря полягає в огляді обладнання, яке потребує ремонту, виявленні несправностей, підборі та підготовці до роботи необхідних інструментів, розбиранні вузлів та деталей, чищенні, змащуванні деталей та вузлів, складанні обладнання після ремонту, перевірці роботи обладнання на холостому ходу. Слюсар – переважно чоловіча професія, але на окремих ділянках, де підняття вантажу не перевищує дозволених медичних норм охорони праці жінок, можуть працювати і представники прекрасної половини людства. Цього дня на кілька годин мешканці центральної частини Тернополя залишилися без води. Через плановий ремонт засувки у водопровідній мережі, що на вулиці Руській, ремонтна бригада слюсарів комунального підприємства «Тернопільводоканал» перекрила водопостачання.
Ремонтуємо і ставимо на місце, відкриваємо воду по ходу, так як ми закривали, відкриваємо воду, щоб жителі мали воду.
Більшість робіт на підприємстві належить до розряду з підвищеною небезпекою, тому потрібно пройти інструктаж.
Робота на мережах теж представляє небезпеку в тому плані, це є розкопки на мережах в місті, на проїжджих частинах, на зелених зонах. Сама розкопка ґрунту, зсуви ґрунту і так далі вже представляє собою теж небезпеку.
На проведення таких робіт виписують наряди допуски. Працівників забезпечують засобами індивідуального і колективного захисту і до роботи. На дві години довелося частково перекрити дорогу на вулиці Руській, адже каналізаційні люки у більшості випадків зосереджені на проїжджій частині.
Таких люків дуже багато, то їх не перерахувати. То і наші є, тепломережі є, і зв'язку є, то дуже багато.
Е, Сьогоднішня погода погана для такої роботи?
Ду- Сьогоднішня погода не відповідає нашій роботі, але ми працюємо і в дощ, і в сніг, і для нас то не перешкода, мусимо робити. Якщо ми не поміняємо, то малий тиск може бути в даному участку, люди жаліються. А так, в даний час ми зараз поміняємо засувку, ремонт зробимо і буде нормальний тиск, нормальна подача води.
Такі ремонти трапляються досить часто, зізнається Павло Пахолок, а все через зношеність водопровідних мереж. Всього у Тернополі їх є триста тридцять вісім кілометрів, а каналізаційних мереж двісті п'ятдесят два кілометри. Щоби поміняти засувку, виїхала бригада з п'яти чоловік. Перекрили воду на лінії і через пожежний гідрант випускали зайву.
Кожен має свою ділянку роботи, тому що не в даний час тут колодязь не дуже глибокий, є колодязі у нас глибокі, які треба підстраховувати, пояса брати. А тут в даний час у нас колодязь не дуже глибокий, так що можна е, без пояса лізти в колодязь.
Микола Резніков – електрозварювальник. Йому часто доводиться спускатися у колодязь. Не став винятком і наш випадок.
То нині отак просто не повезло. Не тримає десь засувка, зараз поки знайдуть. То й.
Е, Скільки часу може тривати от така е, поломка чи, чи ремонт?
Ну, тут ніхто не застрахований від часу.
Ну, але незважаючи на холод, сніг, дощ, ви все одно йдете на роботу.
Ну а як же ж? То ж мій хліб.
Та цього разу вода не зупинялася, трапляються і такі випадки, кажуть слюсарі. Помітивши воду, яка постійно прибувала, свідомі тернополяни повідомили диспетчера водоканалу і нас, аварійну бригаду.
Якщо спиниться вода, то влізеться. А якщо не, ну то треба буде випускати десь в каналізацію і ще раз качати.
Ремонт для е, задвіжки виконується для того, щоб в даний час закрити на ту саму на вулицю задвіжку. В случаї прориву, витіку води ми закриваємо ту задвіжку.
А взагалі ви так само і усуваєте аварійні ситуації, десь прорив труби є, так? Ви так само там все...
Так, є прориви. Е, Бувають різні, так, прориви. Бувають <clears throat> і, ну, і переломи труби, і все, то ми виконуємо. Всі, е, е,
Якими інструментами треба вміти користуватися, щоб зробити цю роботу?
Ну, робо- робота як? З- Для, повинні для, е, бути інструменти різні. Є спеціальні інструменти закрити за- засувку, є різні. І для відкриття гідрантів є інструмент. Ну і ключі, про- прості ключі відкривати, е, е, <clears throat> коротше, бол- бол- болти закручувати, ріжкові ключі, прості ключі. Ну, рі- різні. Є чеканки, якщо стик чеканити, чи чеканем, ну, стик є спеціальний такий інструмент, щоб зачеканити стик.
Ну что там?
Резать надо!
А хомут?
Не пойдет! Дежурных вызывай!
Дежурный на аварии в семнадцатом, ты же знаешь.
А это меня не касается. Я свое отработал. Ты мастер, ты и думай.
Товарищ дорогой, а как же мы? Не попить, не поесть, не постирать.
На.
Ведь триста квартир без воды стоят.
А это что, не вода? Хочешь пей, хочешь стирай. Да тут ГТО можно сдать, папаша.
Наступного разу, коли у квартирі пропаде вода, можливо, менше будемо нарікати на працівників водоканалу. Адже те, що ця робота складна, ми переконалися самі.
Ми ліквідуємо аварійні ситуації, ми копаємо на дорогах багато, які по три метри навіть глибиною. То дуже робота складна для людей, в такий, ще в таку погоду, як зараз є. Дуже складна робота.
Тим, хто збирається працювати слюсарем, можна порадити добре ознайомитися з умовами праці на виробництві, яке вам запропонували. Слюсар повинен уміти розпізнавати причини поломок у роботі обладнання. Йому необхідне технічне мислення, просторова уява, конструкторський підхід і спостережливість. Ці якості робітника мають велике значення при читанні креслень, при складанні та розбиранні вузлів і механізмів. Слюсарю необхідні також самовладання, урівноваженість, стриманість і самоконтроль. Тому думайте і обирайте.
Распишись, папаша, теперь не потекет.
Так у меня она и не текла.
Так потекла бы. Жесть. А я тебе чугунную поставил навечно. Перпетум мобиле.
Спасибо, конечно, но...
Спасибо, отец, на хлеб не намажешь. Пока!